Якби могла я землю обійняти, я б захистила все від горя й зла, заборонила б війни починати. Якби ж то я вміла і могла, ніколи б я війни не допустила, засіяла б у душах доброту і мудрий шлях до правди освітила, щоб зрозуміли істину просту всі люди, що потрібно жити і честь свою та совість берегти, любов'ю у житті своїм світити, по світові і з добрим серцем йти. Якби ж то я могла, я б все зробила, щоб раєм ця земля для всіх була, я б кожному дала чарівні крила й до щастя і добра їх повела. Щоб люди всі навчилися літати і світло жити в щасті і в теплі, та дуже добре вміли розрізняти добро і зло на цій святій землі. Якби могла, якби ж то я уміла змінити світ, то б сильною була, я б для добра і щастя все зробила, якби ж то я вміла і могла. Любі друзі, вітаю всіх вас на своєму каналі. Зараз всім нам дуже важко, але потрібно триматись, бо життя продовжується, незважаючи ні на що. Потрібно за щось триматись, за рідних, за щоденні справи, за роботу, за працю в саду і на городі, за турботу про друзів наших менших, за догляд за рослинами. Так легше зберегти психіку неушкодженою, хоча це вдається дуже важко і майже неможливо, бо вона, психіка, Вже досить уражена постійними сиренами, прильотами, новинами. Отож, бо сьогодні разом з вами я хочу якось трішки відволіктись від такого нашого досить важкого сьогодення. Але так як у нас немає зараз роботи ні на городі, ні в садочку, тому що зима, але ми можемо підготувати щось цікаве для декору нашого саду. У мене на каналі вже було відео про декор в саду, а саме про каміння в декорі саду. Також сьогодні я хочу разом з вами розмалювати камінчик для декору. Принаймні спробую це зробити. Добре, що нам є в допомозі інтернет. Я зовсім не художник і я малюю так, як, можна сказати, дитина в дитячому садочку. Але просто дивлюсь в інтернет і спочатку наводжу якийсь контур певний простим олівцем. У мене раніше були акрилові фарби, коли я розфарбовувала камінчики раніше для саду. А зараз ось я маю фарби, які залишилися після, знаєте, розмалювання картин за номерами. Я гадаю, що у вас також є або такі фарби, або акрилові, ну, хто які має. І ось після того, як нанесла контур простим олівцем, починаю розмальовувати, дивлячись на фото в інтернеті, який там гном цей, і так собі спробую принаймні намалювати щось схоже. Повторюсь ще раз, що я далеко не художник. Але ж я це роблю для себе, для свого саду, не для виставки. Тому все, що я зроблю власноруч, буде окрасою мого садочку.
Ви знаєте, що день прекрасний, якщо нічого не летить тобі на голову, нічого не болить, не турбує, якщо не стріляють, немає тривог, хоча у нас тривоги уже зранку. Але ось таке задоволення малесеньке нам слугує розрадою у цьому житті. І не потрібно відмовлятись собі в таких маленьких дрібничках у такі складні часи. Життя ж не закінчується, поки ми живі. І у ньому кожного дня є щось гарне, хоча б просто ось такі дрібнички, або квіти на підвіконні, або навіть зорі, або смачна кава. Мрії і плани також не потрібно відкладати на майбутнє, навіть на після війни, бо життя – це те, що відбувається з нами тут і зараз, і воно дуже швидкоплинне. Очі бояться, а руки роблять. Отож бо продовжуємо далі. Якщо в людській душі живе краса, у ній співає пташка на світанку, і кольором там виграє роса, а світ душі у росянім серпанку. То зіткана людина з доброти, і в серденьку чарівне серце сяє. Хіба такого можна обійти? Людина усмішкою всіх зустрічає, і йде від неї щастя і тепло, та затишок, розрада і наснага. У ній відсутні заздрість, лють і зло, а є любов, турбота і повага. Навколо неї теж завжди краса, і ніжне сяйво, наче сонце сяє. Вона робити здатна чудеса, бо добрість у людині не вгасає. А маками червоними цвіте, волошками, мов небеса синіє. То кажуть, в неї серце золоте, вона завжди розрадити уміє, допомогти і біди відвести, підняти настрій, відростити крила. За нею можна на край світу йти. Така людина завжди серцю мила.
Краса душі – це не пусті слова. Вона така, як квіточка розквітла, в ній щедрість, щедрість і любов жива. Це та душа, що зіткана зі світла. Любі друзі, процес іде, ми створюємо декор для нашого садочку, адже сад – це як наша душа. Подивившись на сад, у кожного складається думка про його господаря, про його культуру, про навіть виховання в деякій мірі. Сад – це місце, де я можу створювати і реалізувати власні ідеї, де я можу експериментувати, що я зараз і роблю, і де я можу навчатись на своїх помилках. Дуже приємно, коли наші садочки віддячують нам своєю красою, своїми зеленими рослинками, декором, який ми отак власноруч створюємо для наших садочків. Декор – це невід'ємна частина саду. Велике задоволення створювати сад власноруч і приємно бачити, що його краса – справа наших рук. Ось такий лак я використовую після того, як уже зробила малюнок на камінцях і потім покриваю лаком для каменю. Ну ось, майже вже роботу ми закінчили, залишилось тільки покрити виріб лаком і потім дочекатись, поки все це висохне. У мене є ще декілька ідей, але не маю фарб того кольору, який мені потрібен. Залишились тільки кольори, які я не можу використати для даного задуму. Але ще один виріб вам покажу, який у мене вийшов. Ось такий гномик в мене вийшов, хоча старший син сказав, що це якийсь кіндер-сюрприз. Але нічого, я задоволена своєю працею. І тепер цей гномик із кіндер-сюрприза буде прикрашати мій садочок.
А ще хочу вам показати також, я зробила такий невеликий будиночок із каменю. Процес уже весь я вам не показую, ви вже знаєте, як все це робиться. А ось такий будиночок. Бажаю вам, щоб ваші сади були такими, якими ви самі бажаєте. Нехай вони приносять вам задоволення і роблять вас щасливими.